Сьогодні виконаємо таке завдання, як комп'ютерний диктант. Виконавцем нашого диктанту буде олівець. Це завдання можна виконувати на аркуші в клітинку, а також можна використовувати на відкритій онлайн-дошці WBO. Заходимо на дошку, натискаємо «Сітка», вибираємо олівець, виконавець і можемо виконувати завдання. У нас буде два режими. Перший режим – перемістити. Тобто від краю листочка перемістити праворуч дві клітинки, униз три клітинки. Далі вмикаємо другий режим – режим малювання. Праворуч одну, угору одну, праворуч дві, униз дві, ліворуч дві, угору одну, униз одну, праворуч дві, униз три, праворуч дві, униз дві, ліворуч одну, праворуч одну, угору дві, праворуч дві, угору дві, ліворуч 4 клітинки. Якщо ви все правильно виконали, то у вас вийде малюнок. Цей малюнок сфотографувати, або якщо ви виконували на дошці, то його треба завантажити на комп'ютер і цей файл надіслати вчителеві на перевірку.